Ксюша, волосся ти у скільки років пофарбувала?
Якщо вважати не фарбою, то в чотири.
Мама.
Я фарбувалася тоді в яскраві кольори. Вона мене просила, хотіла так, як я. Я їй зробила просто малесеньку прядочку тонуючим шампунем, рожевим. У неї свій світлий природній колір волосся, на нього лягали майже всі тонуючі засоби.
Лала народила дитину собі як лялечку, щоб нею погратися.
Але вперше фарбою ми пофарбувалися тепер.
Ксень, з якого віку ти почала макіяжуватись?
Перше, я попробувала туш в дев'ять років, іменно вже ходити до школи з туш'ю.
Для чого?
Нічого поганого тут не бачу. Від цього просто очі стають ще більшими і все.
Лала не вчить свою дитину, що вона має себе любити такою, яка вона є.
Недавно вона без мого дозволу збрила брову. Просто зараз воно в тренді. Замість того, щоб накричати на дитину, ми зняли відос, де типу я на неї зла, і цей відос дуже круто залетів.